Будемо створювати власну веб кімнату. Для чого вона потрібна? Для того, щоб дистанційно провести консультацію з предмету або індивідуальне заняття, або підготовку до олімпіади чи написання роботи Малої академії наук. На якому сервісі створимо веб-кімнату? І це буде залежати від цілей, які переслідує вчитель. Це можуть бути сервіси WizIQ або конференція на сервісі YouTube. Але сьогодні я пропоную такий сервіс, як Magic System для консультації невеликої кількості учнів. Як же ми створимо кімнату? Пропоную перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані. Сервіс запропонує вам записати ваші дані в профіль для того, щоб ви змогли війти у Мій офіс. Коли вам сервіс надасть можливість, ви заходите у Мій офіс і натискаєте «Інструменти». Потім «Мої конференції». В результаті створення конференції ви будете бачити ось таке вікно. Як це зробити, побачимо далі. Спочатку ми пишемо назву кімнати, будь-яку, яку ви хочете, тему, яку ви даєте, дату призначаєте і час, на жаль, московський. І натискаєте «Додати». Ось, наприклад, так я створила свої кімнати і отримувалась ось така сторінка. В ній була назва кімнати, потім тема, час і сервіс створював посилання на цю кімнату, яке ви будете відправляти своєму учню. Коли ми заходимо в кімнату, ми бачимо ось таке. В кімнаті, ви бачите, є файл, дії і дошка. На місці дошки ви будете створювати стільки посилань, скільки ви хочете для учня, і на кожне завдання ви побачите нову дошку. Тут можна редагувати, використовувати олівець, перехід, щось прибирати, є чат для розмов з учнем. А для того, щоб додати матеріал, треба натиснути на файл, і отримається ось така сторіночка, в якій ви будете бачити, що зробити інтуїтивно, як загрузити файл.
Коли файл буде загружений, ви зможете налаштувати для учнів і для себе мікрофон, додасте олівець для учня і пошлете йому посилання. Під час конференції ось ви будете бачити такі речі. Це одне із завдань, яке ми з ученицею розглядали, і можна його коригувати, пояснювати і давати настанови. Бажаю всім цікавих конференцій!